двадцять восьмого жовтня у територіально-виборчому окрузі номер шістдесят три з центром у Бердичеві пройшли вибори депутатів до Верховної Ради України. Станом на сімнадцяту годину двадцять дев'ятого жовтня окружна виборча комісія обробила більше п'ятдесяти відсотків виборчих протоколів. Згідно інформації, що розміщена на сайті Центральної виборчої комісії, серед мажоритарників у виборчому окрузі номер шістдесят три із майже десятивідсотковим відривом від опонентів лідирує кандидат-самовисуванець Анжеліка Лабунська. шістнадцять цілих вісімдесят дев'ять сотих відсотків голосів отримав голова політичної партії «Українська платформа «Собор» Павло Жебрівський. Із невеликим відривом відстає від нього місцевий кандидат у депутати, висунутий партією регіонів Олександр Ревега із попереднім результатом у п'ятнадцять цілих двадцять дев'ять сотих відсотків. Кандидат-самовисуванець, колишній радник прем'єр-міністра Микола Петренко, поки що тримає четверте місце і йому дісталося дванадцять цілих дев'ятнадцять сотих відсотків. Не набрав і десяти відсотків уродженець Бердичева Святослав Піскун. Усі інші кандидати поки що не переступили навіть п'ятивідсоткового бар'єру. Щодо політичних партій, що згодом увійдуть до парламенту, у Бердичеві, як завжди, лідером є Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». За попередніми даними, свої голоси їм довірили сорок три цілих шістдесят вісім відсотків виборців. Слідом йде партія регіонів сімнадцять цілих дві сотих відсотків, Удар Віталія Кличка тринадцять цілих вісімдесят одна сота відсотка, ка пе у дев'ять цілих сімдесят сотих відсотків та Всеукраїнське об'єднання «Свобода», які поки що отримали сім цілих п'ятдесят сім сотих відсотків. Інші політичні сили станом на двадцять дев'яте жовтня не переступили п'ятивідсоткового бар'єру. Загалом, розповідає голова окружної виборчої комісії номер шістдесят три Анастасія Камалова, вибори дві тисячі дванадцять були дуже складними. Складнощі були в усьому – у заповненні протоколів, самому процесі голосування і, звісно, в підрахунках.
Так як у нас на цих виборах не зовсім професійна команда працює, скажімо так. Дуже багато людей, які вперше на виборах, і дуже тяжко їм справитися. Діло в тому, що у нас і мажоритарщики, і партії, і оце ускладнює більш так роботу, що треба було рахувати, по-перше, два протоколи складати, і по мажоритарному, і по партіям. І там одні правила, там інші правила.
Офіційні результати парламентських виборів окружна виборча комісія зможе оголосити через декілька днів. Процес обробки протоколів – справа складна і потребує надзвичайної уваги. Поспіх тут не потрібен, зауважує Анастасія Камалова.